Психологічна реабілітація для вояків. У День захисника України у Знам'янці відкрили перший в області центр допомоги воїнам АТО. У ньому демобілізовані вояки зможуть пройти психологічну реабілітацію, щоб позбутися стресів і повернутись до мирного життя. Створили центр на базі Знам'янської центральної районної лікарні. На відкритті побував наш Микола Момига.
Знам'янський центр медико-психологічної реабілітації учасників АТО став першим таким закладом в області. Психолог Олександра Стадник до створення центру працювала з вояками як волонтер, допомагаючи знайомим, які повернулися з війни. Радіє, що цією справою тепер займаються на державному рівні.
Я хотела этой работой заниматься давно, даже на волонтерских началах, потому что я понимаю, насколько это важно. И для ребят у меня нет ни выходных, ни, скажем, конца рабочего дня, сколько необходимо, столько я буду с ними работать, насколько меня хватит.
Окрім психолога, у центрі працюватимуть лікар-реабілітолог та медична сестра. Повертатимуть колишніх вояків до мирного життя шляхом індивідуальних та групових сеансів психотерапії.
Они прошли на войне через такие испытания, которые выработали у них навыки боевых действий, которые позволяют им выжить именно в тех ситуациях, в тех обстоятельствах, которые находятся на войне. А мы помогаем им быстрее принять правила мирной жизни, быстрее вернуться в семью.
Відкриття центру стало можливим завдяки спільним зусиллям влади, волонтерів та спонсорів.
Будували, як завжди, всім районом, тобто допомагали і господарства саме в ремонті цього приміщення. Волонтери допомогли, знайшли психолога, який має досвід роботи з учасниками АТО. Тому разом згуртувалися і спільно всією громадою побудували саме такий центр.
Очільник області запевнив, такі центри запрацюють у кожному районі Кіровоградщини.
Є указ президента, яким такі центри створюються в області, вони відповідно будуть в районах. Ми домовилися про те, що і обласна влада, і волонтери будемо разом робити цю справу.
Їх створення координуватимуть волонтери.
Я очень рад, когда появляются вот такие центры не только в области, в городе, по всей Украине. Психологічна допомога, юридична допомога. Всі ті заклади, які створюються зараз в допомогу учасникам АТО і членам їх сімей, вона є надзвичайно важлива. Я думаю, що це тільки початок взаємодії влади і народу. Між ними місток – це волонтери.
Нині над створенням центрів допомоги для вояків вже активно працюють у Новгородці, Новоукраїнці та Гайвороні. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.